Всіх щиро вітаю. Вітаю з Днем Конституції. Гуляючи по центру міста Київ, вирішив, вирішив зняти для вас огляд вина, рубрику «Я б купив», конкретно в магазині Wine Gallery. Це один із небагатьох магазинів, який розміщений прямо в самому центрі, вулиця Васильківська, здається, один. Його особливість полягає в тому, що він, як то кажуть, в форматі зроблений як винний бутік, тому тут представлені вина ті, які високої якості, або ті, які, звісно, можна в прямому сенсі брати для закладки, таким чином робити те, що називається інвестиція. Є в них свій дегустаційний зал, також якби загалом магазин, бачите, позаду мене. Напевно, цей огляд буде один із найкоротших. Чому? Тому що тут невеликий об'єм позицій, представлених на знижку, коли ми говоримо про вино. Ви знаєте, що міцний алкоголь, як то кажуть, не розглядається. Але є ті позиції, які дійсно вартують уваги і по ряду причин вартує про них особливо відмітити. Ну, перше, це, напевно, шампань. Ми знаємо, що ігристе влітку буде дуже добре йти. Шесань Арсе, Арч, не знаю, як правильно буде вимовити. Мейсон Віньєрон, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також є у нас рожевий, дві тисячі п'ятдесят вісім гривень. Інший виробник. З французькою в мене буде проблема по вимовлюванню. Якийсь багежує, я б так його, напевно, сказав. <laughs> Далі в нас є шаблі. Шаблі двадцять другого року, сімсот сімдесят дев'ять гривень, дванадцять і п'ять алкоголю. Нагадаю, якщо буде, звісно, любе інше вино з таким відсотком алкоголю, то, напевно, я двадцять другого року рекомендувати не буду, але коли говоримо про шаблі, то це вино, перш за все, є мінеральне, а отже в цьому його, як то кажуть, головна фішка. Це не просто попити шардоне, це поєднати з їжею. Далі у нас є Монтені Прем'єр Крю від Жан Мабрушара, двадцять перший рік і по алкоголю тринадцять. Ну, тобто розуміємо, що вино іншого ешелону, ціна тисяча триста сімдесят один гривень. І є е, Сантені червоний у нас, Прем'єр Крю, тисяча сімсот тридцять гривень. двадцятий рік, чотирнадцять алкоголю, це та якраз позиція, яку можна купляти і ще дуже довгий період витримувати. Також, до речі, дуже відомий бренд, в першу чергу для мене, тому що його робить мій дуже гарний знайомий. І на сьогоднішній день є акція, колекція Mold B. Це, до речі, гарна колекція. Ви знаєте, я про міцний загалом не розповідаю, але це та історія, коли проект був зроблений, що стосується віскі, відібраний саме в тих державах, які держави грають в регбі. І таким чином ми маємо можливість куштувати велику, відповідно, умовно велику лінійку е, різного віскі, який представлений з різних абсолютно, назвемо це, зон по виробництву віскі. Ну і фінішна складова зроблена дуже цікаво. Кому цікаво, зверніть увагу.
Це, як то кажуть, на правах реклами було, тому що коли твій знайомий робить, то хочеться про це сказати вслух. Окей, повертаємось до вина. Наступний в знижці у нас виробник Лівона, саме три позиції: Піно Гріджіо, Совіньйон та Шардоне. У нас тут по тринадцять відсотків алкоголю, а в Шардонешці тринадцять і п'ять. двадцять другий рік врожаю у всіх, а ціна вісімсот чотирнадцять, а, у всіх однаково. Таким чином, як то кажуть, біле, нагадаю, це регіон Фріулі, Венеція, Джулія. Це той регіон, який в Італії класифікують як регіон білого вина. Далі, перед тим, як перейдемо на червоне, ще вам покажу, є в нас тут звичайний ігристий Блан де Блан. Скоріш за все, так, Франція, двісті сімдесят сім гривень, звичайне, простеньке. Але якщо ви хочете те, що називається найбільш популярне в світі ігристе Prosecco, то дивіться, ось така гарна є. Я б не знав, як назвати, ялинка, стійка, двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось така величезна. Тому а, ігристе є. Небагато, але є. Далі в нас є вино Лугана, виробник Ріккі. Так, дві тисячі двадцять другий рік, тринадцять відсотків алкоголю, чотириста п'ятдесят гривень. Тобто за десять євриків можете купити, скуштувати для себе те, що називається біле вино, яке вирощено на березі озера Лаго ді Гарда. Далі в нас є дуже гарна позиція, сімсот тридцять дві гривні від виробника Маркезі Мазей. Це, нагадаю, один із найстаріших виробників, який є в Італії загалом. Дуже цікава назва, називається Ахілес. Конкретно вино з Ісола дві тисячі сімнадцятого року. І у нас тут чотирнадцять і п'ять алкоголя. І в чому особливість? Ну, уявіть собі, у вас вже є вино восьмирічної, як то кажуть, витримки. Ви можете одразу його купити і насолодитися, але я б ще спокійно два-три роки його тримав і після того отримав від сіри максимум уваги. Тому що, повірте, сіра в такому віці, вона намалює з такими параметрами дуже гідну, гідний результат, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Далі у нас є дуже бомбезне вино Grand Calion Winemaker Selection, шістнадцятий рік. І зверніть увагу, саме головне, Мендоза, Аргентина, конкретно з долини Уко. Нагадаю, що Валей де Уко знаходиться в регіоні Мендоза, це одна із найпрестижніших зон. Якщо не помиляюсь, висота над рівнем моря десь сімсот — тисяча п'ятсот метрів. Тобто таким чином це та складова, до речі, по сорту винограду. У нас тут Мальбек вісімдесят п'ять відсотків. Ну, в принципі, він тут і якраз ефектно завжди утворюється. Далі Птівердо і Мерло. До речі, зверніть увагу, Тім Аткін йому давав дев'яносто три бали дві тисячі вісімнадцятого року і дев'яносто чотири бали дві тисячі сімнадцятого.
У нас дві тисячі шістнадцятий, тобто також, напевно, ось тут він дев'яносто три бали Тім Аткін давав, тому вартує увагу однозначно. Тут, не дивлячись на оцінки, просто характеристики. І зверніть увагу, шістсот вісімдесят п'ять гривень. Це, повірте, дуже дешево для такої якості вина. Далі, до речі, і це, і це вино, і це, це, а, і, і це вино. Це всі з винохолдингу Лалус. Це та компанія, яка в тому числі володіє українськими два, двома виноробнями. Одна з них Big Art Wine, а друга сорок шоста паралель, яка була недавно придбана. Далі у нас є Каліон дель Краймен, так само, але версія Gran Reserva, Cabernet Sauvignon сімнадцятого року, та сама долина. І зверніть увагу, дванадцять місяців витримано в дубовій діжці. І у нас тут чотирнадцять відсотків алкоголю, тобто це, так би мовити, можна в якійсь мірі сказати на сходинку нижче від попередньої позиції, але ціна відповідно п'ятсот тринадцять гривень, раніше коштувало дев'ятсот тридцять два. Тобто, як бачимо, знижка гарна і дійсно за якихось там дванадцять-тринадцять євро ви отримуєте мега класне вино. Ну і ще простіша версія, хоча вона не проста, вона десь однакова з Каліоном. А це вино Сінема Кріанца дві тисячі сімнадцятого року з Рібера дель Дуеро, це у нас уже Іспанія. Але зверніть увагу, чотирнадцять цілих п'ять десятих алкоголю, тобто в неї ще більше потенціал для витримки, п'ятсот сорок одна гривня. Тут, безперечно, я б сказав, що ці дві позиції можна брати прям довгу витримку. Це також, але в цих, у цих більше потенціал. Далі в нас є Каліон Резерва, тобто це була Гран Резерва, це у нас резерва, сімнадцятий рік. Зона та сама, не буду повторюватись, це також долина Уко, тринадцять і вісім алкоголю, триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто за вісім з половиною євро ви отримуєте бомбу. Бомбу в пляшці, в гарному сенсі. Далі дуже цікава складова. Дивіться, цей виробник Найл Магре, це виробник з Альто Адідже, тобто тої зони, де я її називаю друга батьківщина, бо я там прожив повних два роки. І в нас тут є три позиції в акції. Дуже цікава історія, тому що тут у нас Мерло Каберне вісімнадцятого року, чотирнадцять алкоголю. Відверто давайте говорити, що Трентіно Альто Адідже — це регіон не такий вже жаркий, але в долині, якраз я там проживав недалеко, в долині з міста Бользано до міста Мерано, там дійсно досить тепло. І це дозволяє отримати такий відсоток алкоголю п'ятсот двадцять п'ять гривень. Тобто супер, ми маємо вино семирічної, як то кажуть, давнини і максимально зріле. Тут у нас є сорт винограду Лагрейн. Лагрейн, дев'ятнадцятий рік, так само тут тринадцять і п'ять алкоголю, менше, ціна також менше.
Але Лагрейн – це та історія, де ви, як сорт винограду, більше ніде не зустрінете, окрім регіону Трентіно-Альто-Адідже, тому як місцевий автохтонний сорт вартує, повірте, скуштувати. І те, що мене дуже здивувало, наступна позиція. Чому здивувало? Тому що це рідкісна позиція, також той самий виробник. Ми бачимо Вангар, Сент і Галея. Це назва вина, а червоним сорт винограду. Тут сорт винограду Вернач. Вернач. Він, по-перше, написаний на німецькій мові. Насправді це є на італійській, якщо дослівно перевести, давайте про вино. дев'ятнадцятий рік, тринадцять відсотків алкоголю. Тобто, якщо дослівно перевести, то це сорт винограду Скіава Джентіле. Джентіле – це начебто вихова... не вихована, ну, одним словом, щось є таке, якби правильно вихована Джентіле. Ну, одним словом, це скіава, вона є насправді скіава гріджа, тобто сіра. І коли ми говоримо про скіаву, то що хочеться сказати, це один із тих сортів винограду в Італії, конкретно в регіоні Трентіно-Альто-Адідже, де його споживають місцеві, коли я працював в ресторані, конкретно розповідаю історію, його споживають в охолодженому вигляді. Тобто це червоне вино, яке фізично охолоджують до температури навіть чотирнадцять градусів. Воно дійсно, насправді, тільки на колір червоне, по іншим смаковим аспектам воно є слаботанінним, воно питке, і це номер один червоне вино в літній період часу, як мінімум для італійців, які проживають в цій зоні. Резюме. Вина червоні потужні однозначно на закладку і дуже бомбезна ціна наразі. Я б скористався цим, тому що коли ми говоримо про формування винного погребу, то це не є емоційна покупка, це є, я завжди підходжу, знаєте, як на ринку інвестицій, на ринку акцій. Тобто ви не можете, точніше, неправильно буде купляти тоді, коли ви хочете. Ви маєте купити тоді, коли у вас є спецпропозиція, тобто гарна ціна. І це якраз та історія. Тому не зволікайте. Якраз е, це дозволяє саме приїхати, як то кажуть, до них спеціально, тому що ви розумієте, що в центр просто потрапити, це більше так, як в мене наразі. Прогулювався, ось вийшов, зайшов і для вас зняв таким чином огляд. Є багато міцного алкоголю, але зараз я повторюсь, це не про магазин, це про огляд а, конкретних вин, які б я придбав. Тому іду за червоними. А з вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте вподобайки. Хто хоче вподобайку, хто хоче лайк. Винна лотерея продовжує свою дію, тому кожен, хто підпишеться на канал, залишить мінімум п'ять слів коментарю, отримає можливість розіграшу безкоштовної, як то кажуть, фортуні, безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача в форматі онлайн. Тож, як то кажуть, пробуйте. І що ще додаю, підписуйтесь на канал, ставайте тими спонсорами, які будуть отримати додаткові плюшки. Приходьте на прямий ефір дивитись мою рубрику «Шалений ніс», Crazy Nose, для того, щоб розуміти чітко, що купляти, що, який продукт отримує яку кількість балів і так далі. В принципі, все. Пока-пока.